Уявіть, що ви можете зробити ось такий фільм, не маючи досвіду у кіновиробництві.
Високо в горах, серед туманів і сонячних променів, одинокий лицар ступає стежкою, він заходить у темну печеру.
Більшість людей думає, що для чогось професійного потрібен великий бюджет, там високоякісні камери та повна знімальна команда. Але це абсолютно не так. Я щойно створив ось цей короткий фільм, використовував лише безкоштовні інструменти зі штучним інтелектом та свій ноутбук. І ті, хто додивиться відео до кінця, ви будете знати, як зробити те саме. Я збираюся вам показати 5 простих кроків, як створити ось такий фільм. Крок перший. Потрібна історія. Я колись сам тут застрягав, старався придумати щось креативне, але зараз є чат GPT, ну і не тільки він. Я заходжу в чат і вставляю ось цей промпт. Якщо ви хочете його отримати, він є у мене у вигляді поста в моєму безкоштовному телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. І далі ми бачимо, як чат GPT створює цілий сценарій, і все покроково розписано. Крок другий. Генерація зображення. Тут ви можете використовувати різні генератори, але я виберу Leonardo, тому що вона доступна і проста. В неї кожного дня там дається по 150 кредитів. Відкриваю цю нейромережу, копіюю промпт з чату GPT, вставляю ось сюди і вибираю ось ці налаштування. Це дуже важливо, тому що вони найбільше підходять для створення фільмів. Згенерувалося 4 зображення, із них вибираю найбільш цікавіше. Ті самі дії я проробляю з наступними промптами і генерую всі зображення. Крок третій. Генерація відео. На даний час можна багато де перетворювати ваші фото у відео. Є безліч нейромереж, там Krea, Minimax, Veo. Я сьогодні буду використовувати Kling. У неї є безкоштовні кредити, але інколи трішки займає часу для генерації відео. Заходжу в цю нейронку, завантажую перше зображення і прописую промпт. І кожне зображення, яке згенерував, я анімую по сценарію. Ось такі класні моменти получилися. Якщо ви не знаєте, де і як генерувати відео повністю безкоштовно, я на цю тему записав відеоінструкцію і поділився в своєму закритому телеграм-каналі «Кладязь Ютубера». Там є безліч подібних відеоінструкцій, мій авторський курс по Ютубу і все те, що дозволить вам швидше заробляти гроші завдяки Ютубу та нейромережам. Посилання на цю групу я залишу в описі до цього відео та закріплених коментарях. Кому цікаво, заходьте, буду радий вас там бачити. А ми йдемо далі. Крок четвертий. Створення озвучки. Я буду робити в нейромережі Eleven Labs, хоча є більш вигідніша, про яку я розповідав у попередньому відео. Там я все детально розповів, як нею користуватися, тому перегляньте ось це відео обов'язково. Я спочатку попросив ChatGPT згенерувати міні-історію про лицаря та дракона, і він успішно з цим справився.
Далі заходжу в Eleven Labs, вибираю диктора Євгеній Шевченко і найновішу модель. Вставляю текст для генерації. Коли все готово, скачую собі просто на комп'ютер. Крок п'ятий. Монтаж відео. Ви можете використовувати будь-яку монтажну програму, яка у вас є. Я буду використовувати CapCut. Завантажую всі матеріали і перше, що я роблю, обрізаю лишні кадри з відео і підганяю під озвучку. Далі вибираю ось цю фонову музику і додаю звукоефектів, щоб відео було більш динамічне. Їх, до речі, можна взяти ось тут. І не обходиться, звісно, без кольорокорекції, щоб відео було в одному стилі. Можна, звісно, вручну налаштувати або додати якийсь фільтр. Коли все готово, скачую на комп'ютер. Давайте глянемо, що вийшло.
Високо в горах, серед туманів і сонячних променів, одинокий лицар ступає стежкою, він заходить у темну печеру, тримаючи факел. Краплі води стікають зі стін, а стародавні руни сяють у його світлі, мов шепіт минулих епох. Перед ним відкривається величезна зала, повна золотих скарбів. Лише його рука з факелом освітлює сплячого дракона. Дракон повільно відкриває одне око. Його погляд мудрий і розумний. Лицар завмирає в пошанні, опускає факел і дивиться на легенду. У цей момент він зрозумів: справжня сила не в бою, а в повазі до великого і невідомого.
Якщо чесно, дуже круто, мені самому дуже сподобалося. Напишіть в коментарях, як вам, я з радістю почитаю їх. Сьогодні я показав вам всю найпростішу механіку, як можна створювати кіно. Якщо вам сподобалося, підпишіться на канал і напишіть коментар. Я за це вам буду дуже сильно вдячний. Чекаю вас в своєму телеграм-каналі. Успіхів вам!